Сьогодні понеділок, перше серпня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проект чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. В студії працює Любов Кіцул. Вітаю вас. Неспокійна ніч у Миколаєві. Війська Р Ф накрили місто із далекобійної артилерії. Усього випустили до десяти ракет. Зруйновано лікувальні заклади, склад гуманітарної допомоги та приватний сектор. Більше про наслідки розкаже моя колега Наталія Приходько.
Віктор показує нашій знімальній групі наслідки нічних прильотів. Чоловік з родиною тимчасово переїхав за місто на дачу. Говорить, там спокійніше. Коли дізнався, що у двір прилетіла ракета, стрімголов приїхав сюди.
Вон тут балка лопнула, тут вікно висадили, криші нема на вулиці. От і все. Все, що годами строїлось, хто не строїть, той розрушає. От і все.
Сусідський будинок, який розташований впритул до Вікторового двору, розвалило вщент. На щастя, там нікого не було. А від самої хати залишилася лише вирва та руїни.
Ну, волна пішла от оттуда. А вот если рядом зайдете до теть Муси, там вообще сложило все внутрь її.
Прям саму стіну.
Да, не, стіну, кришу.
А це квартира сімдесятип'ятирічної Марії. Її оселя також постраждала від нічної атаки. Бабуся спала у коридорі, і це врятувало їй життя.
Оце таке каміння впало?
Оце камінь, ли- оце, дивіться, аж я ось отут сплю. Той раз, як летіла ракета, ту хату розбило і отут.
Шматки стелі, каміння та уламки скла розкидані по усій квартирі. Але найбільше, що непокоїть стареньку, це стіна, яка завалилася.
Заходьте, дивіться. Це оце вивалилося, бачите, і стіна. І дивіться, оце вікно. І де оту я сложила, це подоконник.
Угу. Оце все воно отак вилетіло сюди.
Коротше, і, і все, що то, да, летіло аж до мене.
Лише у цьому дворі частково пошкоджено сім квартир. У навколишніх будинках, а їх зо три десятки, побило вікна та знесло шифер. Люди самотужки латають дірки у даху, адже прогнози синоптиків не тішать, і вже зранку йшов дрібний дощ. Постраждали від нічних атак і два лікувальні заклади. Одна ракета впала прямо в аптечний пункт. Від удару частину корпусу знесло. Ані лікарі, ані пацієнти не травмувалися. Зрання медперсонал вийшов прибирати територію.
От маш- машини, шматки, бачите, ось шмати, шматки машини кругом. Воно там, там вікна повибивало, все кругом пови, те саме всі.
Картина страшна була.
Ой, не кажіть. Не кажіть.
За інформацією військової комендатури оборони міста Миколаєва, поранення дістали троє цивільних. Їхній стан задовільний.
Вони мають легкі ушкодження. Здебільшого люди отримали, звісно, шок. Нас обстрілювали сьогодні, як ми розуміємо, знову ракетами С триста. Стріляли з окупованої тимчасово території Херсонщини, наскільки нам відомо. Ну, тобто ворог робить все для того, щоб пришвидшити якомога сильніше звільнення цих територій.
Поліція Миколаївщини за фактами обстрілів відкрила кримінальне провадження. Наталія Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для єНовин.
Вихідні у Миколаєві теж пройшли неспокійно. Росіяни продовжили атакувати мирні квартали міста зі смерчів та завдавати ракетних ударів. Найскладнішою з початку повномасштабного вторгнення стала ніч на тридцять перше липня. У місті було чути близько сорока вибухів.
У ніч на тридцять перше липня Миколаїв піддався, ймовірно, найбільшому масованому обстрілу з початку повномасштабного вторгнення. Понад тридцять вибухів пролунали близько першої ночі та п'ятої ранку. Росіяни вкотре обстріляли місто касетними снарядами та ракетами. Спортивний комплекс, два заклади освіти, станція технічного обслуговування та готель. Ці об'єкти цивільної інфраструктури вночі стали ціллю для ворога. Армійці Р Ф гатили усю ніч. Такого обстрілу Миколаїв ще не бачив.
Наносилися ракетні удари комбіновані як системою залпового вогню «Смерч», так і ракетами С триста протиповітряними. Слід зазначити, що під час обстрілів було нанесено ураження цивільній інфраструктурі міста Миколаєва, комунальному підприємству, приватним будівлям.
Ось так тепер виглядає один з готелів Миколаєва, розташований неподалік яхт-клубу. Дві ракети влучили біля фасаду будівлі. Тут всюди купи скла, розбиті меблі і техніка, понівечені номери.
Часть номерного фонда разрушена полностью, в кашу просто разнесена, вплоть до того, что даже перестенки бетонные повырывало, двери все повырывало по отелю. Я считаю, что, можно ли так говорить сейчас, наверное, нам повезло. Никто не погиб, никто не ранен. А, вся эта мелочь в виде окон, все это восстановимо. Конструкция целая, но все, что внутри, конечно, все перемолото в кашу.
На щастя, на момент влучання двох ракет в готелі нікого, крім охоронця, не було. Коли почалися вибухи, чоловік якраз обходив територію. Це і врятувало йому життя.
Непосредственно кабинет охраны, там, где они сидят, его вот как раз перед ним упала ракета вот сюда. Это прямо перед ним, там, там если человек остался, от него ничего не осталось. Слава богу, он ушел, он был не здесь, он был в другой части отеля на обходе и остался цел, жив, невредим.
Ну, психологически, я думаю, как минимум пострадал.
Нині колектив ліквідовує наслідки неспокійної ночі в місті. Перш за все заб'ють вікна і законсервують будівлю, аби після перемоги України якомога швидше відбудувати готель. Окрім розрухи, російські снаряди принесли і смерть. Так, у результаті масованого обстрілу троє людей отримали поранення, ще двоє загинули. Одна з ракет окупантів поцілила прямісінько в спальню приватного будинку визначної для усієї України та Миколаєва людини, генерального директора агрокомпанії «Нібулон» Олексія Вадатурського. Разом з ним померла і його дружина Раїса.
Ця втрата є дуже важкою для нашого міста. Це була дуже визначна людина, навіть, можна сказати, епохальна. В контексті подій, які відбуваються щодо зерна в Миколаєві, всім вам відомо, чим саме займалося підприємство цього шановного нами пана. І, відповідно, в цьому контексті це виглядає особливо цинічно.
Нині на місцях прильотів працюють рятувальники та комунальні служби. За процесуального керівництва Миколаївської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
Цієї суботи, тридцятого липня, російські терористи обстріляли місто касетними снарядами. Щонайменше чотири багатоквартирних будинки пошкоджено, шестеро осіб отримали поранення, одна людина загинула. Наші кореспонденти були на місці ворожих прильотів, тож подробиці у сюжеті далі.
Знову жорстко, зухвало, цинічно ворог гатить по Миколаєву. За моєю спиною ви можете бачити черговий доказ злочинів Російської Федерації проти мирного населення України. На жаль, ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте липня призвела до нових жертв та постраждалих серед цивільного населення. Житлові масиви Миколаєва не зникають з прицілів армійців Р Ф. Щодня вони застосовують різні види озброєння, аби нанести якомога більше шкоди цивільній інфраструктурі та залякати місцеве населення.
Вже вдруге нас обстрілюють саме ракетними системами залпового вогню «Торнадо-С». Це модифікована версія старого радянського «Смерча». Це досить потужна зброя, знову була застосована касетні боєприпаси. Наразі маємо відомості практично про десять обстрілів майже. От, але ця інформація уточнюється, тому що нічний час доби трошки важко іноді всі локації побачити. Деякі ракети падають десь поза містом, і тому пошуки тривають.
Внаслідок одного з прильотів потужно пошматувало багатоквартирний будинок в Інгульському районі міста. В будівлі винесло вікна, зруйновано балкони, є постраждалі. Ось цій квартирі підлогу вкрила щільна ковдра битого скла.
Це квартира моєї свекрухи, тобто це квартира мого чоловіка. І на даний момент нас не було вдома.
Я була у сестри, буквально в кварталі звідси. Ну, звичайно, ми вибухи чули, ніч не спали, дуже жахалися. Наш дом, який був в кварталі звідси, він двихтів. Ну, звісно, що на ранок прийшли подивитися, що з цією квартирою, і ось те, що ми побачили. Ми зайшли в квартиру, воно було білим ковром із скла посипана повністю вся. От, ось отакі вивалені рами, вивалені двері.
Наразі на місці працюють комунальники, прибирають територію, ліквідовують наслідки обстрілу та оцінюють масштаб уражень.
Е, На місці працює техніка е, Миколаївелектротрансу, Комунтрансу, е, водоканалу та Ж К «Бриз». Е, Також е, задіяні робочі бригади е, ЖЕКу «Бриз», е, К П «Парки». Е, Зараз це все буде вивозитись, приве- приводитись до ладу. На перший погляд, е, значних руйнувань несучих конструкцій ми не наблюдаємо. Е, Багато постраждалих вікон, повибивали людям рами, е, скло, е, пошкоджені балкони. Зараз е, е, Д С Н С е, Марс е, знімає конструкції, які нависають і е, представляють собою небезпеку для людей. Тобто відпрацьовуємо, відпрацьовуємо все в робочому порядку.
Волонтери з Товариства Червоного Хреста надають допомогу людям, а працівники місцевої районної адміністрації роздають власникам пошкоджених будинків плівку.
Ті, у кого зараз рами цілі, тому надаємо зараз плівку. Іншим надаємо інформаційну допомогу. Е, Насамперед, що вона включає в себе, це е, після того, як з- комунальники за- за- е, закінчать свою роботу, е, до своїх справ при, с- м, почне робити департамент Ж К Х, е, в- робити акти огляду нас, е, пер- нас- насамперед. Ну а далі вже буде робота вже е, з населенням.
Руйнувань зазнали і будинки довкола. У сусідньому так само не лишилося майже жодного вцілілого вікна. Постраждало майно людей, подекуди побило автівки. А це вже інший район Миколаєва. Тут ворожий снаряд влетів прямо в квартиру і назавжди залишив згадку про цю страшну війну. Рушійна частина ракети, відділившись, впала на житловий будинок і пробила три поверхи, залишивши кілька дірок в стінах та на підлозі квартир. Місцевий мешканець Микола пригадує, як о другій годині ночі прокинувся, бо будинок потужно штовхнуло.
До того ще було десь біля часу ночі, було пару вибухів, потім тривога була і потім затихло. Я зараз мешкаю в дванадцятій квартирі один. От. Десь біля було тихо, то я знов ліг спати. І десь біля другої години ночі два вибухи такі сильно чув, даже, що аж хата так, будинок цей, ну, як захитався.
І така ощущение, що якась як волна дала. З даху до другого поверху. Це, виходить, стеля і підлога. От три, ква- по три квартири, три квартири підряд.
Загалом значних пошкоджень під час нічного обстрілу зазнали мінімум чотири багатоквартирні будинки. Внаслідок ворожої атаки шестеро осіб дістали поранення. Одна людина, на жаль, загинула. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
Попри війну, вступна кампанія у вищі навчальні заклади у розпалі. Від п'ятниці випускники одинадцятих класів, які реєструвались в електронних кабінетах, почали подавати заявки. Про особливості вступу двадцять двадцять два розкажемо вже за мить.
двадцять дев'ятого липня стартував прийом заяв для здобуття вищої освіти від найбільшої аудиторії вступників – випускників одинадцятих класів на основі повної загальної середньої освіти.
Незважаючи ні на що, наш університет працює і буде працювати. Приймальна кампанія триває і, скажімо так, сьогодні почалася сама найгарячіша пора.
Валерій Комишкін – відповідальний секретар приймальної комісії Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Він розповідає, як в їхньому виші відбувається набір студентів.
Постійно працюємо зі студентами, з колегами, з, ну, з майбутніми вступниками. Доводиться працювати лише онлайн, тому що гарантія безпеки для наших студентів і вступників – це найголовніше.
Випускники можуть подати заяви на бюджетну чи контрактну форму до восьмого серпня для вступу за результатами індивідуальної усної співбесіди, а також творчих конкурсів, складених першого — вісімнадцятого липня, бюджет і контракт, до двадцять третього серпня для вступу за результатами національного мультипредметного тесту чи З Н О, а також творчих конкурсів.
У нас в шість буде індивідуальних співбесід, які також будуть проводитися онлайн. На минулих вихідних ми вже провели шість таких. Уже вісімдесят вісім вступників пройшли через ці індивідуальні співбесіди. Це діти, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях і на особливо небезпечних територіях. Для них в цьому році міністерство створило такі умови для того, щоб вони могли вступати не за національним мультипредметним тестом, а за індивідуальною співбесідою.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для єНовин.
За понад п'ять місяців війни вибухотехніки Національної поліції знешкодили тисячу двісті небезпечних ворожих снарядів на Миколаївщині і продовжують робити це щодня. Як спеціалісти виконують свою важку і небезпечну роботу, дізнавались кореспонденти телеканалу «Март».
Від початку широкомасштабного військового вторгнення Російської Федерації в Україну співробітники вибухотехнічної служби поліції Миколаївщини продовжують оперативно розміновувати місця ракетно-бомбових ударів та артилерійських обстрілів. Також поліцейські піротехніки очищають деокуповані території регіону від численних снарядів, мін та вибухових пасток, які залишили російські війська під час відступу.
З першого дня війни співробітники відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Залучаються для оперативного розмінування місць ракетно-бомбових ударів та артилерійських обстрілів як на території міста Миколаєва, так і Миколаївської області. Залучаються для оперативного розмінування деокупованих територій, для оперативного розмінування під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
Від початку війни поліцейські здійснили понад чотириста дев'яносто службових виїздів та перевірили майже дев'ятсот об'єктів.
Під час перевірки об'єктів виявлено та вилучено тисячу двісті вибухонебезпечних предметів, які у подальшому були знищені.
Наразі ці залишки зібрали як речові докази воєнних злочинів армії Р Ф на території Миколаївщини та України загалом. У Нацполіції нагадують, під час виявлення небезпечних предметів у жодному разі не можна торкатися їх, не підіймати та не намагатися сунути з місця. Обов'язково слід зберігати безпечну відстань.
У разі виявлення вибухонебезпечного предмета телефонуйте по телефону сто два.
У поліції закликають громадян не нехтувати правилами безпеки та обов'язково йти в укриття під час повітряної тривоги. Зі свого боку, вибухотехніки поліції, попри щоденну смертельну небезпеку, одним із перших прибувають на місця обстрілів і проводять розмінування, аби врятувати якомога більше цивільних людей. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для єНовин.
Герой України, генеральний директор сільськогосподарського підприємства «Нібулон», віце-президент Української зернової асоціації. А ще успішний бізнесмен та людина, до слів та порад якої дослухались мільйони. тридцять першого липня росіяни підступно вдарили ракетами по будинку Олексія Вадатурського. Він та його дружина Раїса загинули миттєво. Яким запам'ятають великого агронома українці? На це питання спробувала знайти відповідь редакція «Є новин».
Він займав двадцять четверте місце в рейтингу найбагатших українців. Форбс оцінив статки Олексія Вадатурського в чотириста тридцять мільйонів доларів. Найвідоміший в Україні та далеко за її межами бізнесмен неодноразово отримував звання почесного громадянина Миколаєва за вклад у розвиток аграрної сфери і регіону.
Ни о чем не жалеете?
Ні, я, я отримав величезне, величезний стимул в житті. Я отримав ну, такий допінг в житті, і я зрозумів, коли людина ставить ціль вижити, добитися, перемогти і бути лідером, то вона здатна на дуже великі речі і великі, великі потужні дії в житті.
З початку повномасштабного російського вторгнення Олексій Вадатурський залишався в місті. Під час війни чоловік майже ні з ким не спілкувався, тихо мирно жив у своєму будинку з дружиною Раїсою і разом з тисячами звичайних миколаївців зустрічав усі повітряні тривоги та обстріли. У ніч на тридцять перше липня російські терористи випустили на місто понад тридцять ракет і обстріляли Миколаїв з реактивних систем залпового вогню. Один зі снарядів влучив прямо в будинок відомого бізнесмена. Це цинічне вбивство викликало величезне величезний резонанс і вкотре довело, що війна в Україні – ніщо інше, як терор росіян проти мирного населення.
Мої щирі співчуття рідним та близьким подружжя Вадатурських. Саме такі люди, такі компанії, саме наш український південь гарантували світу продовольчу безпеку.
Мер Дніпра Борис Філатов смерть Олексія Вадатурського прокоментував так. Далі цитата.
Той, хто міг за віком залишити країну та доживати своє століття спокійно на блакитному березі, купаючись в розкоші, ні. Дід уперто сидів у рідному Миколаєві під щоденними обстрілами і опрацьовував альтернативні маршрути експорту українського зерна.
А от заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко назвав загиблого бізнесмена справжнім адміралом своєї справи. У соцмережах люди пишуть сотні дописів зі спогадами та розповідями, пов'язаними з родиною Вадатурських. Ця сім'я і дійсно була вдалим прикладом для наслідування.
Мене часто питають от, е, таку річ. У вас поразки були? Я говорю, ні, за життя в мене не було ні одної поразки. Труднощі були, перешкоди були, все було в житті. Поразок, навіть маленьких, не було поразок.
Прощання з Олексієм та Раїсою Вадатурськими відбудеться у вівторок, другого серпня. Місто Корабелів ще довго пам'ятатиме настанови Олексія Опанасовича.
Миколаївці, ми люди корабели, я завжди говорив, кожного з нас в душі хтось працював в житті корабелом. І дуже багато сімей, які з гени корабелів, ми повинні зробити все, щоб місто Миколаїв було корабельним краєм і щоб всі, всі розуміли, що миколаївці повинні працювати в Миколаєві, не за кордоном. Я все роблю для того, щоб так було в нас. Я вірю в це, що місто Миколаїв буде таким же відомим містом на весь світ, яким воно було відомо раніше.
Дякую вам. Дякую.
Редакція проєкту «Є новини» висловлює щирі співчуття родині загиблих. Ми не забудемо, а Збройні сили України обов'язково помстяться. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для «Є новин».
На цьому поки все. Ви дивились «Є новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!